Скільки грошей має заробляти чоловік для того, щоб ти з ним була?
Близько 20 тисяч доларів він має заробляти, щоб ми комфортно себе почували разом.
6-7 тисяч доларів. Больше 3000 доларів.
Від 30 тисяч доларів.
50 тисяч доларів.
В районі 5 тисяч, 4 тисяч.
До 10 тисяч.
2,5 тисячі.
3000 долларов и больше.
Мінімум трьох.
Тысяч 15-20 должен.
Хорошо бы было, чтобы от 10 тысяч долларов.
Больше 10 тысяч. От 10 тысяч евро. От 5.
От 5 тысяч долларов.
3.
3 тысячи долларов.
3 або 4 тисячі доларів, і щоб оплачував квартиру.
Какой должен быть его бюджет в месяц на вас?
6-7 тисяч доларів має виділятись на дружину для того, щоб вона закривала свої потреби.
Тисячі доларів.
Ну, хай буде половина, 15.
Евро 800, может. 300-500 долларов, да. Там тысячи 3-4 мне хватает.
Ну, от 3 для начала.
Ну, больше трех, наверное. 3-4, 3-5. 2,5.
2000 доларів.
Ну що там, хлопці? Як вам цінники сучасних україночок, так? От, які так багато хочуть, стільки грошиків собі. Але знаєте, то, як би сказати, то, що вони хочуть, то це їхні проблеми, хай йдуть на роботу і заробляють. От, я думаю, ви вже всі зрозуміли, можливо, ну, ті, хто мене дивляться, вже і так знають, можливо, тут новенькі є на моєму каналі. От, раджу вам передивитися мої інші відеоролики. От. І ви зрозумієте те, що в сучасному світі, так, зараз, про любов взагалі нема ніякої мови. Ну, тобто любові зараз нема, во, бабло, бабло, бабло. Тільки встигайте заносити. Заносити – є любов. Не заносити, ну, значить, любов буде в того, хто буде заносити. Ну, тобто, бачите, самі, як би сказати, тільки що переконались в цьому відеоролику, що так воно і є. Робіть висновки. Воно вам не потрібне. Вам не потрібне, навіть якщо ви там заробляєте тих там 5 тисяч доларів, так, чи 10, правильно? Якщо ви їх навіть заробляєте, воно вам оце не потрібне. Зовсім. І що ви від цього отримуєте, якщо ви їм будете отакі суми заносити? Ну, отого, сильно дорого воно виходить, скажімо так. Ну, серйозно, ну, воно не потрібне. Краще ті гроші потратити на себе, там, на якісь, там, я не знаю, вкласти в якесь там діло, якийсь бізнес там попробувати відкрити, там, якщо його немає. Якщо є щось там, ну, щось нове можливо придумати, так? Можливо, там на якусь подорож. Ну, зараз там, можливо, далеко не поїдеш, бо війна в країні, ну, але все ж. На якусь там, ну, я думаю, можна знайти, куди ті гроші потратити, правильно? Ну, явно не на те, що ви тільки що бачили. Бо просто, ну, це жах, який робиться зараз, ну, просто немає слів. Дякую за увагу і побачимось.